Всім привіт! З вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. І сьогодні ми розберемо з вами три найкращі вправи для сідниць в вертикальному положенні. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам нагадати, що функція великого сідничного м'яза – це обертання тазостегнового суглобу назовні і розгинання стегна. А тепер поїхали. Вправа номер три. Це присідання з широкою постановкою ніг. І зараз дуже уважно технічні моменти. Ми починаємо наш рух з відведення тазу назад. Ми тримаємо коліно над п'ятою, тобто ми не завертаємо коліно всередину. Коли встаємо, більше навантаження даємо в п'яти і в зовнішню частину стопи. Ми не намагаємось сісти вертикально. Ми відводимо таз назад і корпус у нас нахиляється вперед. Але нахиляємо вперед корпус, звісно, в міру. Коліно тримаємо над п'яточками, тобто розводимо їх в сторони. Добре, вправа номер два. Це випади. Випади назад. Дивимось уважно і слухаємо технічні моменти. Ми сідаємо повільніше, встаємо швидше. На підйомі видихаємо. Коли сідаємо, слідкуємо за тим, щоб у нас коліно було над п'ятою. І коли ми сідаємо, у нас корпус нахиляється вперед. Знову ж таки, нахиляємо вперед корпус в міру. Не треба намагатись тримати корпус вертикально, тому що нам треба за рахунок нахилення корпуса більше розтягнути сідничний м'яз. І таким чином буде максимальне навантаження на сідничний м'яз. Зараз показую на другу ногу. Тобто, коли ми сідаємо, ми починаємо рух з відведення тазу назад і потім згинаємо ногу в коліні. Ще раз п'яточку тримаємо над коліном, корпус нахиляємо вперед, таким чином максимально розтягуємо сідницю. І дуже важливо, корпус тримаємо рівним, тобто не скругляємо саму спину. А зараз вправа номер один для сідниць в домашніх умовах. Це гібридна вправа, суміш з двох вправ, болгарський спліт-присід та добрий ранок. Чому я кажу, що це гібридна вправа? Тому що ми сідаємо не так низько, як в болгарських спліт-присідах, але в колінному суглобі у нас йде більше роботи, ніж в гудмонінгу. Технічні моменти. Ногу можна поставити на стілець або на диван, або в упорі на стіну. Сідаємо повільніше, встаємо швидше, на підйомі видихаємо і рух так само починаємо з відведення тазу назад. Тобто ми відводимо таз назад і потім вже згинаємо ногу в коліні. По діагональки тягнемось до протилежної ноги і намагаємось торкнутися носочка. Так само ми корпус нахиляємо вперед, але в міру. Таким чином ми даємо максимальне навантаження на наш сідничний м'яз. Спину не скругляємо, коліно тримаємо над п'яткою. Більше навантаження даємо в п'яту, особливо коли встаємо. І так само, як і у попередніх вправах, не намагаємося сідати з вертикальним корпусом, тому що таким чином буде велике навантаження на колінний суглоб, на квадріцепс. А нам треба дати гарне навантаження на сідниці. Ну що, гарного тренування. І стоп, стоп, стоп. Звісно, я хочу скористатися нагодою і нагадати, якщо ви хочете отримати круту трансформацію, отримати нову себе, отримати набір нових корисних звичок, взагалі перевернути своє уявлення про фітнес та зрозуміти, як бути у формі і тримати бажану вагу все своє життя, отримати повноцінний цілісний підхід з супроводом до результату, пишіть мені, залюбки допоможу. Ну а я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі.